А я не працюю.
Не працюю.
<laughs> Ні.
Ага.
Мені просто подобається моя робота. Зарплатня мене не влаштовує.
Умови. Умови в офісі. М, ти, е, зарплату теж можна піднімати кожен раз.
Дуже неймовірно задоволений.
Він просто працює сам на себе, того він задоволений своєю роботою.
Так. Сам собі Тайсон.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи подобається їм їхня робота. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи ви задоволені вашою роботою зараз?
Ну, я стажуюсь на роботу, тому так.
А як ви, е, можливо, маєте якісь очікування щодо е, умов праці, щодо зарплатні?
Маю очікування в тридцять п'ять-сорок тисяч гривень. По умовах, ну не знаю, я буду працювати з клієнтами. Як на мене, це нормально.
А чи мали ви попередній досвід роботи? Можливо, там вам що подобалось, не подобалось?
Та я в сфері продаж більше ніж чотири роки.
І що вам найбільше там імпонувало або не подобалось?
М, Найбільше подобалось люди, найбільше не подобалось також люди. <laughs> Вони бувають різними.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
А я не працюю.
Не працюю.
<laughs> Ні.
Ага. А е, можливо, де ви працювали раніше? Чи- Що вас е, подобалось або що не подобалось?
А, що мені не подобалось в моїй роботі, мені не подобався графік жорсткий від і до, а, скажімо так.
Угу.
Бо я така більш творча людина, мені потрібен вільний графік.
Угу.
<laughs> Оце мені не подобалось.
Так, а можливо, щось подобалось?
Що подобалось? Ну, в мене був сімейний бізнес. В принципі, я працювала більше з цифрами, е, з комп'ютерними програмами. Ну, якби інколи мені н- подобаються такі нюанси. От. Але все-таки більш творчий варіант якось мені більше м, був о, до душі, скажімо.
А чи плануєте відкривати, можливо, свій бізнес або якусь свою нову справу в майбутньому?
Так, можливо, зараз в пошуку такого і себе, і якогось такого цікавого варіанту. Мгм.
А якої сфери це буде стосуватись?
М, Ще не знаю, можливо, щось з ландшафтним дизайном, можливо, з таким дизайном інтер'єрів, можливо, щось от в такому напрямку.
Супер.
Мгм.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую навзаєм.
Дякую. Скажіть, будь ласка, е, чи ви зараз десь працевлаштовані і чи подобається вам ваша робота?
Так, працевлаштовані, подобається.
Так, вам теж? Добре, а скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається? Умови праці, можливо, зарплатня?
І зарплата, і умови праці, колектив. Комфортно.
Те саме.
Ага, а можливо, можете поділитися попереднім досвідом роботи, якщо у вас такий був, е, чи там умовно, що вам там подобалось або не подобалось, чи ви одразу змогли знайти ту роботу, яка вам подобається?
Попередній не подобалося добирання. Довго добиратися.
Я знайшла одразу те, що подобається.
А чи є щось, що ви би хотіли покращити? Можливо, підняти зарплату, або, можливо, ще якісь умови, ще якісь бенефіти?
Умови. Умови в офісі. М, ти, е, зарплату теж можна піднімати кожен раз.
Добирання до роботи.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
Так, задоволена.
А що можете сказати про е, зарплатню, про умови праці? Е, чи вони вам імпонують, чи вони зараз е, на такому рівні, як ви би хотіли, чи, можливо, краще мають бути?
На такому рівні, але я працюю на закордонну компанію, не на українську. Зарплатня, умова так, мене влаштовують.
А чи можете розказати, можливо, про попередній досвід роботи? Чи вас там все влаштовувало, чи ви відразу е, потрапили на таку роботу, яка вам подобається?
Е, Я працювала на попередніх роботах, я працювала на трьох, але я дуже швидко йшла, бо умови мені взагалі не підходили там. Ну, тобто я там працювала максимум, у мене був рік. На цій роботі я вже третій рік працюю.
А що вам найбільше подобається на теперішній роботі?
Ставлення до мене як до працівника. Там всі рівні, незважаючи на посаду, незважаючи на час, скільки там хто працює. Тобто кожен рівний перед кожним.
Супер. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас ваша робота?
Ми не працюємо.
Працюєте? А можливо, попередній досвід роботи, що подобалось або не подобалось?
Влаштовувала, в принципі, так. Працювала в туризмі. Напів влаштовує.
Так, а що, можливо, ви хотіли би покращити? Можливо, умови праці, зарплатню?
І це, і друге. Як завжди, напевно, кожного є якась е, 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 планка, до якої людина хоче <laughs> відповідати або рости.
Росте, так.
Так.
А що для вас найбільш важливо в роб- виборі роботи і, власне, що найбільшим є таким фактором, який впливає на те, що ви от вважаєте, що це ідеальна буде робота для вас?
Напевно, графік <laughs> і зарплата. Ну, стандартно. Погоджуюся, погоджуюся.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
Так.
Так, а яка у вас професія?
Кухар.
Кухар. А чи влаштовує вас е, умови праці, зарплатня?
Та.
Так, а як е, довго ви, можливо, займаєтеся своєю справою?
Півроку, рік десь.
А як вам, е, ну, загалом, чи ви зараз на тій роботі, яка вам найбільше сподобалась, чи ви відразу е, пішли на ту роботу, яка вам імпонує? Чи у вас був ще якийсь шлях е, визначення?
Та я ще в пошуку ідеальної роботи. Можливо, зроблю її сам.
Тобто ви хочете на себе працювати?
Так.
ПравдаТУТ Львів. С- Скажіть, будь ласка, що вам е, подобається або не подобається у вашій роботі? Чи вона вас влаштовує?
У мене немає роботи ще.
Можливо, маєте якісь очікування, що би вам хотілося від зарплатні або від умов праці?
Та я не знаю. Напевно, Чесно, я просто ще ніколи не працювала, то я не знаю, як це має бути. Мені тільки шістнадцять.
А можливо, е, ви думали, ким би ви хотіли працювати?
Ну, я хотіла би стати артистом, співати.
Добренько, тоді успіхів вам з реалізації. Гарного дня. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
А наразі я не працюю. Я звільнилася, тому що не була задоволена.
А що саме вас не влаштовувало?
М, Не влаштовувала маленька зарплата і погане ставлення керівництва.
Угу. А якою ви бачите, можливо, е, майбутню роботу, що б ви хотіли працю... де б ви хотіли працювати, в якій сфері?
Вла- Власне кажучи, я хочу залишитися в своїй сфері, це ай ті, копірайтинг, е, проте я хочу знайти таку роботу, де будуть файні умови, файний графік і адекватна заробітна плата, яка співвідноситься, ну, з сучасним рівнем життя, цін тощо.
Добре. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
До побачення.
До побачення. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
Задоволені.
Так. А що вам найбільше імпонує? Зарплатня, можливо, умови праці?
Е, мені просто подобається моя робота. Зарплатня мене не влаштовує.
А можливо, п- можете поділитися попереднім досвідом роботи, що вам там подобалось або не подобалось?
Я п'ятнадцять років працюю е, фармацевтом, так що робота одна й та сама.
Угу. А що ви хотіли покращити в е, своїй роботі?
Зарплата.
Угу. А,
Більше нічого. Колектив дуже хороший, робота мені моя подобається. Працювати з хворими людьми подобається, так що я задоволена.
супер. Добре, дуже вам дякую. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що вам подобається або не подобається в вашій роботі?
Ой, мене все влаштовує. Я працюю сам на себе, підприємець, мені подобається все.
Угу. А чи можете поділитися попереднім досвідом роботи, що вам там подобалось або не подобалось?
Ну, колись я працював в аеропорті, теж був дуже студентом, і мені теж там все подобалося, це була найкраща робота. Якщо б я не працював на себе, я би вернувся в аеропорт сто відсотків. Тому буду чекати, якщо запропонують.
Вам там подобалася і зарплатня, і умови праці?
Ну, хороший графік, два через два, нічні зміни, молодий колектив, е, ну, постійно щось нове. Підтягуєш мову. Прикольно.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Вам теж так.
Дякую.
Та я лише буду йти на посаду, тому не знаю.
А що вас очікує? Можливо, якісь очікування від роботи?
Ем, лише позитивні очікування. Типу, я впевнена в тому, що все буде добре. Головне старатися, головне, аби старалася моя команда, тому має все бути чудово.
А чи можете поділитися попереднім досвідом роботи? Можливо, що вас влаштовувало, що не влаштовувало, подобалось, не подобалось?
Робота подобалася, в принципі. Єдине, що не було е, кар'єрного зростання. Для мене це було важливо. Все.
Зрозуміло, добре. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви своєю роботою?
Дуже неймовірно задоволений.
Він просто працює сам на себе, того він задоволений своєю роботою.
Так. Сам собі Тайсон.
Супер. А скажіть, будь ласка, можливо, попередній досвід роботи, що вам там подобалось або не подобалось?
Попередньо я працював на, в державних структурах комунальних, і я вважаю, що то в якійсь мірі рабство. Ну так.
Дякую за відповідь. Гарного дня.